Братва, всім здорово, з вами я, Neskor, і ви на моєму каналі. Коротше, <laughs> випав я на декілька днів зі світу, тому що немає світла е, цілими днями. Бляха, зараз, щоб ви розуміли, одинадцята година вечора. Е, і, і, і тільки увімкнули світло, я такий, так, треба бігти записувати відос, тому що, бляха, ну, це не діло, коли відосів немає. Тому я, коротше, знайшов гру на швидкоруч. Хотів би щось таке, хотів би зіграти в щось таке прям величезне, якусь таку сюжетну прикольну гру. Може, у вас в коментарях буде якийсь, може, приклад, щоб ви подивилися. Тому що у мене була ідея пограти в Сталкера. Коротше, не про це. У нас якась гра Internet Cafe Supermarket симулятор дві тисячі двадцять четвертого року. Коротше, ще один якийсь симулятор, але тут вже інтернет-кафе, ще й супермаркет в одному. Так, що у нас хочуть? Please enter your store name. Так, е, назва у нас одразу. Ну, нехай буде Store. Ні, А Т Б. Confirm and start. Поїхали. А Т Б Day one, дві тисячі доларів у нас. Загрузочка. Да, без світла, коротше, взагалі така дичина, бляха, ніхіра не встигаєш, ніхіра в тебе немає, все, бляха, псується. Так, how to control move і прыжки. Please escape to close this panel. Окей. Йой, ви що? Так, sleep. Якийсь у нас тут шкафчик. Виходимо на вулицю, у нас дві тисячі доларів. Е, непогано у нас хата немає. <laughs> Немає ніде посрати, ніде помитися. Ого, там дід прикольно бігає. <laughs> Так, follow on screen, коротше, слідкуй за екраном. Е, у тебе є, коротше, коротше, нам показує, куди йти. А тебе. Все правильно. О, це трішки повеселіший якийсь е, симулятор, ніж ми минулий грали. Тут і людей якось більше на вулицях. Але ж знову ж таки, не їздять машини, ну таке, не, не зовсім воно живе. Так, Rolling Shutter. Ага, відкриваємо цей ролет. New task. Коротше, нам що-то там дуже багато, е, повний сміття. Зажми Tab, щоб відкрити. Угу. Пусті руки. Коротше, е, що зробити? Е, to go to Conversation Store. А нахіра я відкривав <laughs> свій магазин, якщо мені треба взагалі в інший? Окей, пішли. А людям взагалі похер, вони ходять по дорозі. Ну, да, щось таке. Е, Добрий день. А, так, я так поняв, що нам надо. А, clean що? Що це таке? Ніхера собі. A broom. А, окей, broom — це щётка. Або веник якийсь, trash can беремо. А, Bags. п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Marvels. Це ці супергерої. Go back to your store and clean it up. Окей. Виход... Йопта, виходимо. Куди біжиш? Куди біжиш? Куди біжиш? Куди біжиш? Давай зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною. Давай, тут магазин новий, давай прибирати разом будемо. Нічого собі тут криша, бляха, панорамна. Так. Ой, який неприємний звук тільки що був. Знову треба додавати в гру, блядь, свою музику, тому що музики ніякої немає. Ну, це огида. Ага, це він, коротше, сам викидує сміття, е, сміттєбаг. Цей пакет, блядь, з мусором. Коротше, щось мені не дуже взагалі все подобається. Якщо чесно. А нахіра мені ця щітка, якщо тут, ну, типу, в принципі, все чисто. І що мені треба зробити з цим? Pick up trash. Сюди, я так поняв, да? Угу. А я можу викинути її прям заздалегідь? Пить? Є, ще й десять ікс пі, коротше, чим краще ти кидаєш. Так, окей, open the web browser тут, я так поняв. Да, в комп'ютері. Уєбу. Ух ти, який звук приємний. А, Press any key. Так, веб-браузер. Надо що? Ебать маркет, Walmart Hood Хорошо, Алана Плоріо, Improve Internet Spad, Сінгардан Дизайн, Бан, Біл, Віл, Слу... Упо. Сука! Ми ж могли виграти. Я зараз відіграюсь. А, це п'ятдесят було. Е, хорошо, єбать маркет, окей. Mission наплаканемете. Так, нам треба купити е, монітор. Який? Нахуя мені монітор? У мене ж є ноутбук. Пуршаки мене манікори. Почекай, що ти хочеш? Воно на воно натурі хоче, щоб я купив все це. Gaming table, нахуй мені тру. А! Вона же ж Internet Cafe. <laughs> Точно, блядь. Computer host мені треба. Де він? Почекай, монітор. Треба вибрати, який я монітор хочу, правильно? Unlocked internet, понятно. Vintage monitor, vintage keyboard, vintage mouse, cash register треба мені. Це що? Що мені ще треба? Мені треба ще стол. Ну, нехай буде вже гамно якесь. Стул. Комп'ютер, old. Касовий апарат.
Що тут ще? Ну, я так понял, касовий апарат ще треба. Хоча в мене, почекай, в мене немає. У мене немає цієї херні. Блядь, це якийсь піздець просто. Боже, боже, що за ігри вони роблять? Це кошмар. Окей. чотириста баксів, purchase to order. Приїхало вже, да? Ого. Коротше, краще нагору не дивитися. Тут, тут щось прям погано, блядь, десять F P S. Коли на небо дивишся. Waiting to delivery. <laughs> Що за хуйня? <laughs> Тихо, блядь, там комп'ютер, ти придурочний. Єбать, просто це якийсь сюр. Це просто піздець. Йоп твою мать, <laughs> що відбувається? Давай, короче, отак. Я понял. Ми, короче, ж робимо Internet Cafe. Блять, щоб ніхто. Ой, тут ще й пиздитись можна. Ніхіра собі. Так. Комп він сам поставить кудись, чи мені треба його поставити? Ну давай, як я колись сидів, давай я поставлю тут. Не бігай! Ой, все, вибач, вибач! Блять. Сука. Еб... Блять, пошел ты нахуй, козел. Ебать, я ще й бабок з нього залутав. Що за хуйня? Боже, що я граю, блядь? Ох, это пиздец якийсь. Фу, блядь. <laughs> Блядь, ну прикольно, ладно, забавно, якась, якась діч просто відбувається, незрозуміло для мене. Як для людини, яка. Угу, давай там. Відпочивай, блядь, мозок. Так, хорошо. Коротше, як кіберспортсмен клавіатуру одразу ставимо, поняв? Отак. Як Simple в свій час ставив, да? І що у нас тут? Стульчик. Все правильно. Punch, squat down, create decoration, shift, hide. Hide H U D for five, for five seconds. Окей. Зараз п'ять. А нахуя? Це щоб скріни якісь робити чи що? Close this panel. Окей. Backpack escape. Don't forget to open the store on your computer. This is how customers. Окей. Треба, коротше, відчиняти Open Store. І, але як тільки? Розкажіть мені, будь ласка. А, так, я понял. Калькуляча даже тут є. А як відкрити? Games, Music Player. Так може не треба мені? Ну. Це можна було б зробити і одразу. Ось ж, Shop Open. Можна було, блядь, і одразу включити музику якусь. А. Так почекай, не, зак- не закривай її. Отак, нехай буде відкрита. Що за Games? О, чувак якийсь прийшов вже. Тьолочка. Дівчина, вибачаюсь. Е...
Може вам допомогти? Того Network Management Software. А, їй треба ще й увімкнути комп, я поняв. Ось сьо. Ось о, дівчинка Adjust the price. Я можу навіть ціну міняти. Ось сьо. Все, да? New task, pay attention. А що вона грає? Покажи, розкажи. Що це за таке, блядь? Це якась дота, Warcraft, щось таке, коротше, вона грає, ну, взагалі не зрозуміло, чесно. Могла б хоча б, ну, не знаю. Мені дуже, а мені дуже цей мотив нагадує одну пісню, блядь, але я навіть не хочу казати, про що вона. Що це за пісня. Що мені треба було. Що? Блядь, я все просрав. Ось це куплю. Я не знаю, ну, типу, треба, ні. Hot dog. Internet cafe pending checkout. Це їда. Е, хорошо. Коротше, треба вивести, вивести гроші. Охуеть. Що ти хочеш? Давай сюди, блядь. Не, ну макітра, блядь. А ти во що граєш? Ха-ха, ебать! Це MInecraft! Ну це, ну, навіть, навіть, навіть і думати тут немає про що, це тупо в натурі MInecraft. А це просто збирати? Капець, блядь. Осколки він збирає. Так, а що ми тут можемо зробити? Select матеріал. двісті баксів, ви що? Єбать. Ну, це такий собі, конечно, дизайн. Блять, вибрав хуйню. О, це вже схоже на якийсь. Що? А. А є, можна ж тут є. Undo пор... О, да. І це не можна? Не можна. <laughs> Ладно, похуй. Як це прибрати? Empty-handed, computer use, auto. Ага, понятно. Воно хоче, щоб я гроші за щось платив. А що мені ще треба? Так давай почекай. Хулі я сижу? Я ж можу купити ще. Веб-браузер, єбать маркет. Давай ще купимо. Давай, чому як ці, блядь? Ми ж можемо собі дозволити, правильно? Все. Іде. Зараз буде два компа. А ти що граєш? Що це за музика? Я.
Хто це, блядь? Ти що, охуєвший? Це що, бля, виходила на берег Катюша? Що в мене грає за музика, блядь? Так, я понял, короче. Пізду цю музику, я не знаю, якийсь... Блядь, якийсь незрозумілий чел, е- мені здається, руснявий якийсь чувак. Я не знаю, що... Ну, гра, якщо я не помиляюся, ну, нормальна. Вона без всякої хуйні тут зроблена. Ну, короче, ну що, блядь, що я, що я можу сказати? Я знайшов гру просто, блядь, лазивши по стіму. Ну, хулі, хулі тут шукати. Просто побачив такий, о, треба, треба пограти, треба пограти. Якийсь дядька, бляха, такий прикольний. Пограв якусь гру і давай. Давай, бля, єбать, а хто курив, сука. А куди ти? Я ж тут стою. Ти. Ага, понятно. Треба підняти їм ціну за це все. За це все Adjust Price in Bulk. А як можна якось змінити ціну? Я хочу змінити, бляха, ціну. Automatic Cash Register. Ладно, це якась... Блять. Комп'ютер розкидав, блять, козел якийсь. Так, якщо... Бля, я ще й поставити не можу. А що ти бігаєш? Ти що, хочеш щось красти? Дивись мені. А, він півгодинки, типу, посидів. Понятно, блядь. Короче, е- прибрати це. Блядь, нахуй ви бігаєте, бля, не бігай, бо впадеш, бляха, приб'єшся. Так, почекаєш. Почекаєш, будь ласка, тому що мені треба поставити ще... Ладно. Гроші, гроші, як то кажуть, бляха, поперед перше. Е- А як? А, отак. Боже, я вже і забувся нахер, що тут треба робити. Така, звісно, собі ігрулька. Ні, нічого... Все? А, не грає. Нічого такого, знаєте, запам'ят... запам'ятовуючого, якщо так можна сказати. Не можна так комп поставити? Отак от ми поставимо, коротше, да. Що, типу, <laughs> щоб ніхто не бачив монітор іншого. Як в нормальних комп'ютерних клубах, як в моєму дитинстві чи в дитинстві когось ще. Хоча, в принципі, ну у нас not unlocked to give... Що? А. Е... Все, два П К у нас працюють. А що це таке? Adjust price in bulk. Чому я тут не можу ціну змінити? Тому що...
Ай, хай йдуть в сраку. Ого, в що ви там, дівчата, граєте? Одна в MInecraft грає, а ця в якусь форзу їбашить. Ну, ну, ну грай. Е, так, що тут, що тут у нас є ще цікаво? Second hand Product Recycling. Тому що <laughs> гра трішки вже, ну, така, із себе... Ага, я поняв. Із себе виживає. Нічого цікавого, я вам так скажу. <laughs> Гра така, блядь, ну якась дивна, піздець. Як я, бляха, не можна попасти в іншу квартиру. Як я в неї... О, там дві дівчинки стоять, вже награлися в комп. А тебе, блядь, треба було якусь ще назву додати, що це ж цей, бляха. Ще й Internet Cafe. Ага, дядька сів. Давай, і дівчина зараз сяде, я вас відпущу. Ну як відпущу? Я вас не буду відпускати, ви будете грати. На півгодинки взяла, блядь, ну можна було б... А воно кіно якесь дивиться. А він що? Що це таке? Це щось типу... <laughs> Це якийсь паб? Все? Як так швидко півгодини пройшло? Чи ти не дограла і хочеш вже, вже, вже втікати? А що у нас по дру... А, у нас почекай, у нас вже є другий рівень. Да? Я ж правильно розумію? Да? Ні, почекай. Що це на четвертому рівні? Ага, да. Другий рівень, тому що можна монік новий взяти. Так, почекай. Де у нас... Е... Вас посадити, вас розрахувати. Далі ми... Блядь, тут навіть свій... Своя операційна система. Ну, це достатньо дивно, але прикольно. Можна купити монітор, і я так розумію, цей... Блядь, ну... Такі ціни. Неприємні, я би сказав. Така дивна гра, я не знаю. Чи надо вона мені на каналі, чи ні. <laughs> Ой, я вибачаюся. Аж сушить з цією жарою. Коротше, ми пограємо в неї двадцять хвилин, ну я не знаю, вона така <laughs> трошки дивакувата, я не знаю. Дуже дивно. Що це таке? Це якась гра. Тік-так-той, окей. А чо?
Я, типу. Я граю сам з собою, ви що прикол? <laughs> Що за хуйня? Чи це, це тип, типу, гра повинна <laughs> підрозумувати під собою, блядь, ще й кооператив якийсь є. Я взагалі нічого не розумію. У мене. А, у мене навіть є потреби свої. Охереть. А, тобто, в мене є. Тепер зрозуміло, на що мені треба було. Ого, швидкість пересування така собі, звісно. Бля, це щоб встигнути, ти прикинь. А я ж працюю як? До останнього клієнта. Я навіть цього чувака не побачив. Бля, вона теж грає в якийсь ен еф ес, він в якийсь паб. Бля, ну гра взагалі така, звісно. Що тут ще є у нас? Цікаве. Давайте подивимось. Воно якісь відчинені двері, мені здається, що це. Що, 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 що? Ста... Starlight Казіно. Казіно? Ох, йоп твою мать. Доброго вам дня. Я можу присісти біля цієї дами? Вона, мені здається, вже все, ну, під, <laughs> під шафе, блядь, конкретним. А як грати? В що можна грати тут? Нахера тут казино? Blackjack? Давай. А, давай з одньорочки почнемо. Confirm. дев'ятнадцять. Не треба. У нього тринадцять. Я долар виграв. Ну, коротше, тобто нічого не виграв. Давай сотку поставлю одразу. Бля. Double треба нажати, да, щоб він дав мені ще. Блять! Я виграв. Єбать, я виграв. Єбать, я виграв. сімнадцять. Блять, ну тут не знаю. Ну давай ще одну. Все. Все. Єбать. Тут підкрут якийсь, я не знаю. Тут тупо підкрут. Мені здається, що тут підкручено все. Ну давай. Єбать, двадцять. Ти прикинь? А можна double? Ну, типу, а як мені вибрати? Що в мене двадцять? А чого я не, не, не зміг double поставити? Давай ще. дев'ятнадцять. Охереть, я не розумію. Що? А чого він ще одну не взяв? У нього ж там, бляха. What the fuck, motherfuck. Ребят, ви що?
Що відбувається, блядь? А, ну все, це все. Це от. Е, що? А, я понял. тринадцять, ну давай ще. Ну, блядь, ну, хто, сука, ну як завжди, блядь, ну це сто відсотків повинно було відбутися. Треба відбитися. дев'ятнадцять. Стенд. Пошел нахуй. Сука. І не можу нікому пізди дати, ти прикинь? Було півтори тисячі, воно... Блядь, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це якась залупа. Ну, не може бути такого, щоб я зараз програв. Коротше, е- гра максимально придурошна. Мені вона взагалі не подобається. Я не знаю, ну нехай Бог з нею, нехай вона буде. Е- <laughs> Ми всрали всі гроші в казино тупо. <laughs> Коротше, блядь, е- це так, аби розбавити трішки того, що є просто на каналі. Е, бо в мене є ідея пройти Сталкера, я не знаю, будуть його дивитися чи не будуть, але я б пройшов, може якийсь, блядь, може на якийсь стрімчик, не знаю. Так що ладно, окей, <laughs> будемо закінчувати цей просто крінж, максимально крінжанута гра. Ось дівчина взагалі не, не зрозуміла, вона настільки відрізняється від цих моделек, які тут є, це просто піздець. І в неї навіть анімація набагато краще. Але в неї зламаний, зламаний торс. Окей, друзі, е- вибачаю за цю крінжову гру. Це тупа херня. Вообще, я не знаю, як, як в, таку, в такі ігри грати, тому ж, тому ладно, нехай, нехай буде. Е- дякую за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. А ми зустрінемось з вами в наступних відео. <laughs> Всім пока.